Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі і насамперед всім бажаю, як завжди, здоров'я і головне здоров'я. В Україні наші урядовці ухвалили постанову про так звані єдині пенсійні гарантії. Всі пенсійні виплати тепер будуть виплачуватися по одинаковим нормам, по одинаковим законам, по одинаковим правилам для всіх. Що це за умови, що за пенсійні єдині гарантії, для кого вони будуть стосуватися найбільше? Будемо розбиратися зараз з вами. От. А насамперед зараз я попрохав би вас підписатися на цей YouTube канал, підтримати мене, підтримати українське, поставити вподобайку. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. А я буду дуже сильно вам за це вдячний. Уряд запровадив нові правила отримання пенсій, які зміни чекають на українців. Будемо розбиратися. Зараз я вам зачитаю це все, розповім бистренько. От. В Мінсоцполітики запевняють, що відтепер отримання виплат буде простішим для В П О, українців за кордоном і на тимчасово окупованих територіях. Що говориться в цій постанові? Згідно з новими правилами, пенсіонери, які проживають на території України, на тимчасово окупованих територіях або за кордоном, отримують пенсії на однакових умовах. Якщо громадяни перебувають за межами країни понад сто вісімдесят три дні на рік або отримали тимчасовий захист без оформлення документів на постійне проживання, вони також мають право на пенсію, повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на Міністерство соціальної політики. Цей порядок не поширюється на громадян, які отримують пенсії чи страхові виплати на підставі міжнародних договорів з іншими країнами. Ну, їм і не потрібно, у них і так все там прописано, все е, дозволено, ну, їм, їм це воно не потрібно. Новий документ скасовує дискримінаційні положення попередньої постанови Кабміну, яка протягом понад десяти років створювала труднощі для багатьох переселенців. Раніше оформлення пенсій було можливим тільки через Ощадбанк і вимагало довідки переселенця. Так, це потрібно було робити тільки через определений банк оцей і за довідку. Наразі виплати пенсійні здійснюються через УК... А, да. Наразі виплати пенсійні здійснюються через Укрпошту або уповноважені банки на території України. Проте на тимчасово окупованих територіях для отримання пенсії необхідно пройти фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня кожного року. Якщо протягом шести місяців немає випадкових операцій на рахунку або не проведено фізичну ідентифікацію, виплату пенсії буде припинено. Тобто, Якщо ви не користувалися, про що це говориться, ви користувалися, це стосується всіх. Е, півроку не було у вас ніяких е, там, списань з картки, десь якихось покупок, ще чогось, вам її заблокують. Не проходили ідентифікацію, вам її заблокують. Тому не можна на пенсійну картку накопичувати кошти. Ну, тобто, це як робиться? Ну, ви живете двоє пенсіонерів. На чоловікову, до, до, допустимо, допустимо, да? На чоловіку ви живете, от, пенсію витрачаєте, а жінчину ви її копите на її картці. Цього робити не можна. Треба хоч якісь дії проводити, тому що вам її заблокують і дуже буде багато вам е, мороки це все е, переоформити. Якщо хочете купити, відкривайте о, о, ну, отдільний счет, окремий рахунок, от, і збирайте. Якщо не було ніяких транзакцій, от це буде дуже погано. От. І тобто, про що говорять, що зараз ви будь-який банк можете, з любим банком оформити, і вам будуть виплачувати пенсії, і все буде добре, не так, як було раніше. Для громадян, які залишаються на окупованій території або виїхали на підконтрольну, на підконтрольну Україні територію, після пенсія виплачується лише за умови, що вони не отримують пенсійних виплат від Росії. Це підтверджується заявою до пенсійного фонду. Ну, тобто, може бути таке, що люди були на окупованій території і якимсь чином там шахер-махер, російську пенсію там собі оформили і тому подобне. Ну, може ж таке бути, ну, може, чому ні. От. І тут, а потім вернулися якимсь чином в Україну і отримують пенсію і там, і там. Тоже може бути. Може бути. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Може чи не може. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року пенсійному фонду доручено перевірити пенсійні справи тих, хто проживає на непідконтрольних територіях або виїхав звідти. Також пенсіонери, які тимчасово перебувають за кордоном, повинні пройти фізичну ідентифікацію до кінця календарного року для продовження виплат. От такі, як би сказати, єдині умови, да, придумали для, тобто зробили для пенсіонерів. От такі умови виплат, отакі, а нарахування різні. Да? Напишіть в коментарях, як ви по цьому, що ви по цьому поводу думаєте. Нарахування однакові? Ну, виплати, да, виплати будуть одинакові. Тобто тим, хто за кордоном проживає, теж будуть пенсії, тому що багато хто не зміг ідентифікуватися, да, і вони не отримують пенсії. А пенсію вони, як би сказати, по закону мають право отримувати, але з оцим, оцим, оцим хіраборою, що була, вони її не отримали. Але зараз вже зможуть її отримувати. От. От така. А от умови нарахування, аби вони зробили якісь умови нарахування. Да? От людина, якщо тяжко не працювала, а отримує п'ятдесят тисяч гривень пенсії. А та людина, яка тяжко працювала все життя і здоров'я своє угробила, отримує три тисячі пенсії. Тобто оця, що тяжко людина працювала, скільки вона проживе? Більше проживе та людина, яка тяжко не працювала? Пишіть в коментарях. Я думаю, що ні. Тому що та людина, яка фізично тяжко працювала, скоріше, якби її організм зносився, і скоріше вона відійде в мир іний. Ну, всі там будемо, звісно, але ж... І та людина, яка взагалі палець об палець не вдарила, була на, як би сказати, отак судді, оці прокурори, отам, які взагалі не принесли копійчини в В В П України. Вони тільки жили на наших з вами налогах, на наших з вами шиях, плюс до того ще їм пенсії по сто-двісті тисяч виплачують. Опять же, з наших, з наших, ваших, з наших з вами плеч, з наших з вами податків. Але їм мало оказується, і вони ще подають на суд, бо мало ж їм, ви що, вони ж привикли на широку ногу жити. А тут таку пенсію сто тисяч призначили. І, як є один випадок, на двісті тридцять дев'ять тисяч відсудив собі пенсію. Від, він відсудила одна суддя. Це, напишіть в коментарях, це правильні? Ну, це правильне рішення, правильні, всім однаково, да? Це все всім однаково, все, все всім класно. Ну, якось отак, шановні глядачі, насамперед пенсіонери, да? Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Я рахую, що, ну, да, то також люди, що повиїжджали, також люди повинні отримувати пенсію. Але, ну, повинно щось змінитися в цій країні. І ось, дасть Господь Бог, будуть вибори, да, у нас. І нам потрібно дивитися, хто буде йти до цієї влади. Нам дивитися треба уважно. Люди, дивіться, дивіться, хто йде туди, за кого ви голосуєте. Якщо туди опять будуть йти ті, що тридцять років вже там сидять, вони знову будуть обіцяти вам золоті гори. Не буде такого. Вони тридцять років обіцяють і нічого не роблять. Абсолютно нічого не роблять. Моя така думка, що потрібно, що те, що ти обіцяєш, це моя думка. Виходиш з передвиборчою кампанією, обіцяєш зробити те, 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 прописується все нотаріально, завірюється нотаріально. Якщо ти це не виконав, під суд. Це моя сугубо думка. Все, що на цьому каналі я говорю, розбираю, це все сугубо моя думка. Я ні до чого не закликаю, нікого ні до, не закликаю. От.
Все, що я говорю, розбираю, це сугубо моя думка. Ви пишіть в коментарях, що ви думаєте. Я думаю таке, якщо людина йде, балотується в президенти чи в депутати і обіцяє зробити те, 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 значить воно повинно бути всі пункти прописані, завірені нотаріально, юридично. Якщо ти їх не виконав, в тюрму. Тому що нас тридцять років вже кормлять обіцянками. Як ви, як і ти владу, як і ти, як передвиборча кампанія, золоті гори обіцяють. Прийшли, людей за тварюк держать. Взагалі ні, ні за кого, ні за що. Все, я прийшов до корита, граби тільки і все. Якщо обіцяєш, виконуй. Не можеш – під суд. Це сугубо моя думка отака. А ви напишіть так чи не так, що ви думаєте, що, що повинно бути, на вашу думку, як воно повинно бути. Але я гадаю, що повинні прийти люди ті, які будуть турбуватися про український народ, про людей насамперед. Не про свої бізнеса, не про свої кармани, не про свої статки, маєтки, свої олігархатичні там заводи, а скільки землі вони у нас позабирали. Вроді би ти власник паю, а не, нічого від нього не маєш. Ну. Так що повинні думати хоч трішки про цих людей, витягнути нас з того багна, в яке вони нас вігнали. Щоб хтось прийшов і так трохи думав. Це моя думка, я так хочу, напевно, це моє бажання таке. А ви пишіть, що ви думаєте. Дай Бог вам всім здоров'я, дай Бог це скоро все закінчиться, бережіть себе, своїх діток, дай Бог все буде добре. Всім пока-пока.